Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами знижки, акції, які діють тільки один день, тобто товар дня. Називаю вам ціни зі знижкою, дату і показую вам товар. Знижка буде 30 жовтня на ось такий чай Лаваре. 6 смаків по 15 пакетиків. І ціна зі знижкою 129,90. 30 жовтня буде ще знижка на ось таку зубну пасту Elmex, захист від карієсу 75 мл і ціна 78,90. Знижка буде на каву Карт Нуар розчинну сублімовану 140 грамів 31 жовтня 225,50, мінус 55% знижка. Знижка буде на віскі Ханкен Банністер 0,5 31 жовтня тільки один день 237,90. І ще буде знижка на Капітан Морган 0,5 об'єм 31 жовтня тільки один день 243 гривні. Знижка буде 1 листопада на ось таке тістечко, тільки один день, бісквітне ведмедик Барні з бананово-йогуртовою начинкою, шоколадною начинкою і з молочною начинкою 150 грамів і ціна буде зі знижкою 50. Знижка буде ще 1 листопада на ось таку ікру Норвін лососєва форелі 80 лише грамів, мінус 50% знижка і ціна буде 175. Далі буде знижка на ось таке мило туалетне Дуру, морські мінерали і зелений чай. Так, 5 по 80 грамів і ціна зі знижкою 65. І ще знижка буде на ось таку сметану Президент 10%, 300 грамів, тільки 2 листопада і зі знижкою 29,90. Далі буде знижка тільки один день, 3 листопада, на йогурт Дольче. Різні смаки, полуниця банан, манго, полуничка 280 грамів і ціна 25,90.
Знижка буде тільки один день на чай ось такий чорний від своєї лінії. 25 пакетиків 3 листопада і ціна 21 гривня. І ще буде знижка на ось такий чай чорний в пакетиках з ароматом бергамота, 50 пакетиків, 36 гривень. Знижка буде 4 листопада, тільки один день на масло вершкове. Ось ферма 180 грамів і ціна 76,50. Тільки один день. На сьогодні теж є знижка мінус 12%, але після 29 жовтня знижки не буде. І знижка буде ще 4 листопада на крабові палички «Водний світ» заморожені. Вага 420 грамів, але чомусь я їх не бачу. Ну ось вам показую, буде знижка тільки 4 листопада, один день, мінус 50% знижка і ціна 75. Подивимося з вами ціни на овочі та фрукти. Картопля 14,25. Гарбуз батернат по 18. Гарбуз Хоккайдо по 26. Картопля фасована по 20. Картопля мита по 24 гривні. Картопелька ось така зовсім малесенька, 9,50. Морква немита 9,90. Цибуля по 7. О, така величенька. Капусточка 10,80, 10,90. Огірки тепличні по 120. Ось гладкі. Баклажани 46, перець солодкий, червоний 100 гривень, перець салатний 35 і червоний, ось він так, червоний. Це зі знижкою баклажани 35, перець салатний 26,20, томат рожевий 120, томат коктейльний 150, редька біла 41 гривня, томати тепличні 105, корінь імбиря 160, редька Red Meat 41 гривня, капусточка цвітна по 49,50, капуста савойська 32 гривні, капуста пекінська 29,90, червона качана капуста по 20, капуста рання ось по 17.
Часник 145, цибуля фасована по 14, цибуля червона 16. Ось вона. Морква зі знижкою 7,50. Бурячок митий, такий малесенький по 16, морква мита по 18 і звичайний немитий бурячок 8,90. Далі мандарин по 60, мінус 25% знижка, майже не залишилось. Лимон 111. Гранат зі знижкою 78. Ось він. Світі 111, авокадо 180, 18% знижка, гранат 104 гривні, ківі голд у кошику. Вага кошика 500 грамів, 90 гривень. Хурма піраміда 95. Ківі у кошику 90, 10% знижка. Вага кошика 1 кілограм. Яблучко сортове 35, яблучко Red Chief 50, фасоване яблучко ось по 40 гривень, гала яблучко 38, зелене яблучко 48, кавун. А я не бачу цінника на кавун. Диня П'єл де Сапо 52 гривні, 5% знижка. Яблучко сортове ось зі знижкою 26. Українське яблучко 29,90. Red Prince яблуко 48. Груша така величенька по 50 і малесенька ось 38. Хурма Персімона 130 гривень. Манго 150, помело 90, грейпфрут 86, апельсин по 80.